Всім привіт! Вже понад два тижні на вулиці не згасає дощ, а це означає, що не за горами вже осінь, і тому потрібно підготуватися до опалювального сезону. Як ніколи в цьому році потрібно це зробити. Тому заказали машину дров, озвучили ціну дванадцять тисяч гривень. Така немала ціна, але що поробиш? І суть ролика показати, що в такий час нелегкий можна привезти за такі немалі кошти. Ось тут ми складемо ці дрова, і вам буде наглядно видно, яка це буде кучка. Тому очікуємо дрова і будемо вам показувати все. Ось так виглядає купа дров. Обійду з різних сторін для об'єму. Ось для порівняння стоїть автомобіль. Не багато і не мало. Заявлено шість складометрів. Зараз будемо носити. Потихеньку возимо дрова тачкою. Ось таку кучку вже навозили, а їх менше не стає. Це добре. Продовжуємо. Тепер можна поглянути, як ж виглядає та сама машина щільно складених дров. На цій стіні вигляд маємо ось такий. Розмір цієї стіни шість метрів, глибина шістдесят сантиметрів і висота десь метр вісімдесят. З іншої сторони ще вийшла ось така маленька купка, що не влізла на ту сторону. В принципі, те, що мені пообіцяв продавець, те і привіз, навіть більше. Такий короткий ролик вийшов, який відповів на питання, як виглядає машина рубаних дров. Всім бажаю теплої мирної зими, всім добра, до нових відео.